У Хмельницькій інфекційній лікарні знову побільшало хворих. Під час ковіду значно зменшилась кількість інших інфекційних хвороб. Тому як люди частіше обробляли руки антисептиками, користувались засобами індивідуального захисту. З початком повномасштабного вторгнення українці стали значно менше дбати про своє здоров'я.
Гострі кишкові інфекції – це один з найпоширеніших таких інфекційних захворювань, які можуть призвести до серйозних ускладнень, і вони спричиняються бактеріями та вірусами, які потрапляють в організм людини із зараженими продуктами харчування або водою.
Збудниками гострої кишкової інфекції є віруси та бактерії. Вони вражають слизову оболонку шлунка і кишечника. Зазвичай основною причиною недуги стають брудні руки та немиті овочі та фрукти. Нудота, гастрит, гостра діарея як наслідок зневоднення організму – основні симптоми інфікування.
На сьогоднішній день у нас зафіксовано по області сімсот двадцять сім випадків всіх захворювань. Це стосується і дитячого віку, і дорослого віку. Якщо взяти порівняно з минулими роками, це приблизно така сама цифра, але початок літнього сезону завжди йде підвищене захворювання на гострі кишкові інфекції, як правило, щороку.
Найбільш поширеними видами кишкових інфекцій серед пацієнтів всіх вікових категорій є гострий гастроентероколіт, викликаний збудником стафілококу, стрепсією та ентеробактером. Харчові токсикоінфекції, які викликані різноманітними збудниками, уражають ділянку шлунку та провокують інтоксикацію організму. Також небезпечними інфекційними захворюваннями вважається і ротовірусна та норовірусна інфекція, дизентерія, стафілокок, сальмонельоз, ботулізм та, власне, гепатит А.
Недавно я попала сюди в лікарню через кишкову інфекцію. Лежу вже не так уж давно, але, слава Богу, мені стало вже краще. І надіюсь на скору виписку. Я відчувала біль в животі, була деяка тошнота і температура була висока. Через це мені довелося викликати швидку. Спочатку мене відвезли в лікарню, щоб підтвердити, що це не апендицит, не щось інше, а потім привезли сюди.
Усі продукти харчування перед вживанням повинні пройти термічну обробку, наголошують лікарі. Також, купуючи їжу, обов'язково перевіряйте дату виготовлення того чи іншого продукту, аби не стати жертвою гострої кишкової інфекції. Катерина Лучко, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
В шостій групі грибка немає, в четвертій групі грибка немає і в п'ятій також. Чи може є?
Немає.
Ми побували у групах, які розташовані на другому поверсі. Одразу видно, грибок таки присутній. Особливо його вистачає у кімнатах, де діти переодягаються, та найстрашніше – сплять. Неналежні умови змушують батьків бити на сполох. Щоправда, поки незрозуміло куди, адже керівниця навчального закладу проблему не визнає, переконані батьки малечі.
Грибок є як в шостій групі, як в п'ятій групі і ще в декількох групах.
Про те, що людина явно бреше. Бреше на камеру, бреше батькам, бреше далі вихователям і продовжує брехати. Тобто, і якщо далі буде продовжуватися її контракти, вона далі буде брехати і далі буде доводити садочок наш до занепаду.
Ще три тижні тому ми розповідали про горе-садочок. За цей час тут звільнили приміщення третьої групи, а от ремонтних робіт не розпочали. Тому батьки побоюються, що новий навчальний рік почнеться зі старими проблемами. Існуючу плісняву просто замиють, а до ремонту так і не дійде. Зрушити ситуацію з мертвої точки можна, переконують батьки. Задля цього необхідно долучити саме їх до команди, яка займається перевіркою приміщення, аби усунути першопричину появи плісняви.
Я вимагаю в кінці кінців включити батьків в комісію, обстежити нормально. Я звертаюся до Кривика, ви заступник міського голови. Найдіть час, прийміть нас, припиніть це все неподобство. Заберіть недолугих людей від там, де наші діти є.
На відміну від керівника дошкільного закладу, у департаменті освіти наявність плісняви визнають. Кажуть, проблема у застарілій вентиляційній системі. І раніше оговорений кошторис на ремонт лише однієї групи нині є неактуальним. Тому планують продовжити додаткові експертизи і ремонтувати усі приміщення із пліснявою.
Спочатку дійсно було проговорено про те, що ми будемо виділяти кошти додаткові лише на одну групу, тому що першочергово було виявлено в одній групі. Зараз стоїть питання про виділення коштів на поточний ремонт усього закладу, де є ознаки плісняви, але не просто косметично усунути те, що ми бачимо візуально, а виявити причину першочергово, звідки з'являється пліснява, тому що дах відремонтований, тобто немає пошкоджень з попередніх років, тобто не продіагностовано, тому що і в, під час дощової погоди перевірялося, і під час сухої погоди, тобто ознак пошкодження даху не виявлено.
Аби садочок відповідав усім нормам, батьки готові сприяти у всьому, навіть у ремонтних роботах. Однак чомусь їхню допомогу приймати не поспішають, ба більше, такими умовами шкодять здоров'ю вихованців.
Сьогодні при агресії намагаються вберегти дітей, яких вивезли з України, так, бо це наше майбутнє. А ми своїми руками, Олександр Сергійович наш, так, його заступники, його приблічники знищують. Просто власними руками знищують. Це покоління.
Вимагають батьки і покарання особи, яка, на їхню думку, довела навчальний заклад до такого ганебного стану та не помічала існуючої проблеми. Тож небайдужі вже звернулись до суду.
На сьогодні є вже витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. Дана справа буде розвиватися. Будуть на сьогодні потерпілими визнано тільки нас, нас, батьків, по факту хвороби нашої дитини.
Е, І, але до- будуть доєднуватися інші батьки, буде ця справа збільшуватися. Справа, ми можемо запевнити, вона не буде ні закрита, ніяким чином ніхто не зможе на це вплинути, ніяк. Тому краще піти на зустріч, краще не розвивати надалі цей конфлікт.
Вимоги батьків залишаються незмінними: звільнення директорки садочку з посади і лише тоді спільними зусиллями можливе створення гідних умов виховання підростаючого покоління. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Багатодітна матір Тетяна покинула рідну домівку на Донеччині ще у квітні минулого року. Довгі переїзди, життя у костелі та пошук свого місця в Україні. Зрештою, жінка оселилась в ошатному будинку із городом. Його безкоштовно надали у Щиборівській громаді.
Городом займаємось. Ми в тому році засадили, хоч там і трава була, ну, і в цьому році вже теж
Що засадили?
все, що можна. І картоплю, і моркву, і цибулю, помідори, огірки, кабачки.
Загалом у Щиборівській громаді проживає сто п'ятдесят вісім внутрішньо переміщених осіб. Тут кожного забезпечили безкоштовним житлом, аби створити максимально комфортні умови інтеграції та розвитку.
Власники будинків знаходили нас, хто хотів надати житло, і люди, які потребували. Ми були як так, таким зв'язковим моментом. Поселяли людей на умовах буквально якогось безкоштовного проживання. Можливо, десь були якісь моменти по домовленості, що мали оплачуватися комунальні послуги. З часом це вирішилось за рахунок державних допомог і державної компенсації. І таких проблемних якихось моментів тут немає.
Переселенці розповідають, сумують за своєю рідною домівкою, але намагаються пристосуватись до нових реалій. У цьому допомагають щирі люди та робота, яку також вдається знайти навіть у невеликих громадах Хмельниччини.
Швидко пішла оформлювати справки, довідки по оформленню тут, от, по прописці. І там же у сільраді узнала, що є швейний цех. А у мене перше образування – <laughs> це портна. То я і пішла, думаю, ну спробую, може щось спомню. <laughs> То так і вийшло.
Нині жінка шиє військову форму, доглядає за старенькою мамою та хвилюється за чоловіка, який залишився у Херсоні, аби допомагати нашим військовим. Єдиною підтримкою є донька Вікторія, яка зараз опікується цуценятами.
Встаю я, кормлю маму цуценят, потім мама поїла, я і маму ложу, і цуценят, щоб вони поїли. Потім десь в обід або ну, десь чотири часа, тож виходжу, дивлюся, може води там наливаю.
Напис крейдою на стіні будинку «Я люблю Україну» підтверджує, що українці – непереможна нація, яка проходить найстрашніше випробування війною. І навіть попри це готова стояти до кінця, поки не знищить останнього ворога. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
З першого липня на двадцять відсотків подорожчає пальне. Як ви вважаєте, на що це вплине?
Ну, я вважаю, це вплине на, на все. Вплине на все. На, на вартість і, і продукції, і, і ліки, і, ну, і все-все. Це і комунальні платежі. Ну, я гадаю, що вплине на все.
А чи стане менше машин в місті?
Ну, можливо. Є такі верстви населення, які не можуть собі дозволити. Вони змож... мусять себе обмежити пересуванням автомобілем і змушені перейти на комунальний транспорт.
На підвищення знову цін. Це однозначно знову буде все підніматися.
А чи стане в місті менше машин?
Я думаю, що ні. Чому? Ну, я думаю, що це не залежить. Люди, які їздили на машині, то все рівно будуть платити таку суму, яку, яку треба.
На карман і на продукти, на все просто.
А чи стане менше машин в місті?
Ні, не стане. Тому що хто їздив, той буде їздити. А хто не їздив, той не буде їздити.
Як завжди, перевозки, ціни, продукти.
А чи стане менше машин в місті?
Ні, ні. <laughs> А коли їх стало? Зараз, по-перше, багато машин, бо приїхали з різних міст, так? От. Ну і людям треба ж якось, і хтось по роботі, хтось так.
На все, напевно. На транспорт, так. От мене чоловік їздить на машині, то ми живемо в Житомирі, вже не будемо їздити так часто, як приїжджаємо. Казали, поки війна нічого не подорожчає, все дорожчає, і пальне, і що там світло, все подорожчало.
На продукти, на проїзд, ну, ну взагалі на економіку країни повністю вплине. І на пересічних громадян так само.
А чи стане в місті менше машин?
Думаю, що ні. Ну, хто, ну, хто їздив, той буде їздити. Так, можливо, подешевшає сам транспорт, так, як транспортний засіб, але, думаю, подорожчає так само проїзд в маршрутках, але машини так само будуть їздити.
На життя вплине. Життя стане гіршим.
З першого липня на двадцять відсотків подорожчає пальне. Як ви вважаєте, на що це вплине?
На все. На все, на продукти, на проїзд, на все.
Е, чи стане в місті менше машин?
Навряд ли. Ні, не стане. <laughs> Навпаки, ще більше буде.
Про мову війни та мову перемоги розповідає книга «Перемагати українською», яку презентували в обласному центрі. Ольга Дубчак є авторкою цієї книжки.
У цій книжці розказується передусім про мову ненависті, про те, як ми називаємо ворога.
І про мову любові, про те, як ми спілкуємося між собою, між тими, кого ми називаємо своїми рідними людьми.
Це мовознавче видання є вже третім для філологині. До цього Ольга написала книги «Бачити українською» та «Чути українською». Нову ж книгу авторка вже презентувала у Києві і тепер у Хмельницькому. На презентацію запросили усіх охочих.
І мені дуже цікаво відвідати такі заходи, особливо побачити вживу редакторку цього видавництва, поспілкуватися про дану книгу. І я вважаю, що популяризація української мови зараз є дуже актуальною на даний період, тому важливо молоді вивчати українську мову і відвідувати подібні заходи.
Мене потішило, що сьогодні дуже багато молоді. Оце мене просто вразило, і дуже приємно вразило, тому що е, діти, які читають, стають людьми, які мислять. От, а цього нам надзвичайно зараз треба.
Я вважаю, що книги є дуже актуальними насправді, тому що в умовах а, сучасної війни, коли ми боремося в інфопросторі, а ми боремося з російською мовою, ми маємо викорінювати взагалі все російське і а, знати і розвивати свою мову і свої традиції.
Авторка через сторінки книги хотіла більш детально розповісти про нашу рідну мову та її основну ціль у період війни.
Українська мова на нашому боці, що вона це наша рідна мова, яка, в яку ми можемо зануритися для того, щоб триматися на плаву.
Жінка розповідає, вже продали понад п'ять тисяч екземплярів.
Ми щомісяця перераховуємо від наших прибутків відсотки на фонд «Повернись живим».
Загалом же на презентації книги говорили про мову ненависті та мову любові, поспілкувалися з читачами про важливість української мови. І по закінченню заходу кожен міг придбати книгу із автографом від авторки. Олександр Тітов, телеканал «Перший Подільський».